Я є відкриті двері, які жодна істота не може закрити. Я є той, хто перетворює негатив на позитив. Я є той, хто створює у собі щастя. Я є джерело здоров'я. Я є економічний достаток. Я є той, у кого всі мої проблеми вирішені. Я є божественна справедливість для всіх. Я є той, хто створює життя повне процвітання. Я є сила. Я є світло. Я є фіолетовий промінь, який проникає у моє тіло і перетворює негатив на позитив. Я є кожна клітинка мого тіла, яка усуває негатив. Я є Бог, який живе у моєму домі. Я є влада, сила і слава. Я є вища сила, яка своєю присутністю усуває будь-яке занепокоєння. Я є той, хто усуває елементальних братів, які шкодять моєму життю. Я є тим, ким я є, і хочу, щоб моє життя було без ускладнень. Всі мої потреби задоволені. Я є той, хто усуває зі свого шляху прихованих, видимих і невидимих ворогів. Це постановлено, це проголошено, це виражено. І так я насправді роблю в ім'я Божественної Я є присутності. Так є і так буде. Амінь.